Операції із централізованого постачання Міністерства оборони. Отримання та використання паливно-мастильних матеріалів військовою частиною користувачем. За матеріалами статті Валерія Шашеріна. Повний текст статті розміщено на ресурсі Uteka за посиланням QR-код. У прикладі, який наведено у статті, відображаються операції з бухгалтерського обліку отримання та використання паливно-мастильних матеріалів військовою частиною користувачем. Відображення в обліку надходження на склад установи паливно-мастильних матеріалів здійснюємо за допомогою документа «Надходження ТМЦ» розділу ТМЦ. У списку, що відкрився, створюємо документ «Надходження ТМЦ» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині зазначаємо назву установи, вид операції «Внутрівідомче надходження ТМЦ» та джерело фінансування. На закладці «Основна» відображаємо рахунок, дані контрагента та договору. На вкладці ТМЦ обираємо вид ТМЦ, рахунок обліку, ККВ, кількість, ціну, суму без ПДВ, ставку ПДВ, суму з ПДВ. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит» командної панелі. Відображення в обліку внутрівідомчої передачі паливно-мастильних матеріалів здійснюємо за допомогою документа «Вибуття ТМЦ» розділу ТМЦ. У списку, що відкрився, створюємо документ «Вибуття ТМЦ» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині зазначаємо назву установи та вид операції «Внутрівідомча передача ТМЦ». На закладці «Основна» відображаємо рахунок обліку, дані контрагента та договору. На вкладці ТМЦ обираємо вид ТМЦ, рахунок обліку, кількість, джерело фінансування, ККВ, ціну та суму. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит» командної панелі. Відображення в обліку списання установою паливно-мастильних матеріалів здійснюємо за допомогою документа «Списання ТМЦ» розділу ТМЦ. У списку, що відкрився, створюємо документ «Списання ТМЦ» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині зазначаємо назву установи та вид операції «Списання ТМЦ». На закладці «Основна» відображаємо дані наказу про списання, місце зберігання та матеріально відповідальну особу. На вкладці ТМЦ, натиснувши кнопку «Підбір партій», обираємо вид ТМЦ, рахунок обліку, кількість, джерело фінансування, ККВ, ціну та суму. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит» командної панелі.
Операції бухгалтерського обліку, які наведено та розглянуто у прикладі статті, відображено у демонстраційній базі програмного продукту «Облік бюджетної установи» за посиланням QR-коду. Повний конспект матеріалів та цю презентацію розміщено на нашому сайті kbs.net.ua у розділі «Методологічні та демонстраційні матеріали». Дякую за увагу! З вами була Олена Переверзєва та «Облік бюджетної установи». До нових зустрічей!